Підозрюю, що вам вже трішки піднабридли мої огляди на різні олдскульні кінофраншизи.
Ні. Звичайно ж ні.
І ви з нетерпінням чекаєте, коли ж cultovyk зробить топ свіженьких жахастиків.
Звичайно, люба, так.
До речі, до уваги я не брала фільми, які вийшли у двадцять третьому році та є частинами кінофраншиз, типу «Зловісних мерців», «Астралу», «Криків» і тому подібних. Залишила їх на потім. Тим не менш, топ нефраншизних нових жахастиків у мене вийшов чималий. Звичайно, нам, українцям, хочеться бачити жахи лише у фільмах. Але наша реальність інша, страшніша. Держава-терорист, яка чинить геноцид українського народу, досі існує. Тому, щоб жахи дійсно залишились лише на екрані, усіма можливими та неможливими способами підсилюємо наших захисників, щоб вони ефективно робили справжні жахи нашим ворогам. Слава Україні! Героям слава! Кінострічку «Павутиння» я відношу до домашніх, лайтових хорорів.
Що?
В моєму розумінні це фільми, які можна дивитися в сімейному жахоманському колі під попкорн чи інші снеки. Це важливий нюанс, адже від цього фільму апетит не зникає, ну, принаймні у мене. Але, звичайно, все це індивідуально. Зрештою, фільму присвоєний рейтинг R. Фільм знятий режисером Семюелем Бодіном у його режисерському дебюті. Раніше він знімав серіали та короткометражки. І цікавий факт, що одним із продюсерів фільму є Сет Роген. І як тільки його занесло в цей жанр.
Йоханий бабай.
Сюжет розповідає про восьмирічного Пітера. Він живе зі своїми батьками, які явно не обділяють хлопчика гіперопікою. Ще би, якщо у тебе батько супер, а точніше супербатько, то хіба варто очікувати іншого? Так, Ентоні Стар із хлопаків гармонійно вписався в цю роль. Отож, малий Пітер прокидається від стукоту зі стін спальні. Цілком можливо, що стукаюча таємнича сутність і стане його першим другом.
Кінострічка перенаповнена уже відомими для нас жахоманів сюжетними поворотами, і єдине, що дивує, це чудово передана атмосфера. Саме через неї фільм вартий вашого перегляду. Та й враховуючи, що це дебютна повнометражна робота режисера Семюеля Бодіна, тут гармонійно поєднуються усі кінематографічні прийоми, які традиційно застосовуються до таких типів жахастиків. Рекомендую.
You have a beautiful imagination. It's going to get you into trouble one day.
А от при перегляді стрічки «Витоки» апетит може і зникнути. Тому якщо надумаєте дивитися стрічку, завчасно поїжте. Ну, або <laughs> взагалі не їжте.
Чудово. Піду змию з обличчя блювотиння.
«Витоки» – це американський фільм жахів дві тисячі двадцять другого року, міжнародний реліз якого відбувся в лютому двадцять третього. Головну роль зіграв Робі Бенфіч, який до того ж і написав сценарій до фільму, і був його режисером. Фільм оформлено як реальна нерозкрита справа про зникнення чотирьох мандрівників у дві тисячі сімнадцятому році. Єдине, що від них залишилось, це знайдені кадри з карток пам'яті. Із цих кадрів стає зрозуміло, що друзі вирушили в пустелю Мохаве, щоб відзняти музичне відео. Натомість компанія стикнулася із жахливими надприродними явищами. Перші півгодини стрічки дуже повільні, адже знайомлять нас з кожним персонажем, показуючи їх звичайне життя. І це правильно, адже як ми можемо переживати за персонажів, про яких нічого не знаємо? Бенфіч безжально заколисує глядачів заспокійливим вступом, перш ніж кинути їх у глибоку, пекельну яму пустельного божевілля з кров'ю, стражданнями, міжвимірною телепортацією та криками вночі.
Can you hear me? Ma'am?
Дехто з критиків навіть відмічав, що фільм навіяний лавкрафтівським стилем. Правда, мало кому ця стрічка сподобалась. Але якщо ви, як і я, любите отримувати дивні емоції словами, що я тільки що подивилась, треба швиденько прогуглити і розібратись, то рекомендую. «Сісу» – це фінський фільм режисера Ярмарі Хеландера з Йормою Тамілом і Акселем Хені в головних ролях. Кінокартина вийшла в міжнародний прокат в квітні двадцять третього року. Головний герой – фінський золотошукач, який випадково стикається з загоном нацистів.
This old fucker is a gold miner. We're rich, boys. Get down on your knees. Fuck him up! We got gold!
Цей пригодницький бойовичок, підсилений гіпернасильством впереміжку з чорним гумором, не залишить байдужими поціновувачів фільмів такого жанру. Хоча ця кінострічка класифікується як екшен, а не горор. Весела прогулянка золотошукача, який розбризкує нацистські нутрощі по всій Лапландії, робить цей фільм бойовиком для шанувальників жахів. Арі Астер відомий тим, що відродив жанр жахів із фільмами «Реінкарнація» і «Сонцестояння». «Усі страхи Бо» – це його третій повнометражний фільм і перлина серед американських комедійних фільмів жахів. Головну роль у фільмі зіграв оскароносний Хоакін Фенікс. Його персонаж Бо – лисіючий, м'якохарактерний, депресивний чоловік середнього віку, який приймає ліки та відвідує терапевта. Бо планує навідати свою авторитарну владну матір. Проте в результаті своєї тривожної поведінки він пропускає рейс. І до того часу, коли він наважується забронювати інший квиток, його мати вмирає за підозрілих обставин. Бо наважується подолати свої найглибші страхи та відправитись у подорож на похорон матері. І тут Арі Астер кидає свого героя в низку нещасних випадків, протистояння дивним людям, які є перешкодами на його шляху, а також відкриває для Бо його минуле. «Усі страхи Бо» – це химерна епічна одіссея, приправлена сюрреалістичними та психоделічними сценами, які змушують глядача то сумувати, то сміятися, то плакати, то жахатися. Фільм спонукає до роздумів про найглибші прояви наших найпотаємніших страхів, представлені через головного героя, такого ж абстрактного, як і сам фільм. Якщо маєте терпіння та схильність до кінематографічної естетики Арі Астера, то три години промайнуть як хвилина. Рекомендую. Щиро дякую усім, хто фінансово підтримує мій канал. Завдяки вашим донатам я купую речі для створення образів, а також техніку для зйомок. Це цінно, це мотивує, це надихає. Особлива подяка невідомому відправнику, який третього липня закинув чи закинула кайфовий донатик на два ка картинку. Частина пішла в скарбничку, частина на армію. Як тільки назбирається достатня сума для купівлі нового фотоапарату, одразу відзвітую. Дякую.
Huesera в перекладі з іспанської означає косторуб або ж костляр. Це тип народного цілителя, який спеціалізується на виправленні та вправленні зламаних кісток. Сюжетна лінія розповідає про Валерію. Її грає Наталія Соліан. Вона піднімається сходами до високої золотої статуї Мати Божої Гваделупської та просить про можливість завагітніти. Її молитви були почуті. І вже незабаром вона разом із чоловіком Раулем переобладнує будинок до появи дитини. Невдовзі під час вагітності Валерія бачить кістляву демоницю. І неважливо, чи є істота злим духом, чи передпологовою галюцинацією, вона є загрозою для психічного, фізичного та духовного здоров'я Валерії, тому новоспечена мати змушена вдатися до світу темної магії. Кінострічка доносить провокаційну ідею про те, що материнство може бути схожим на прокляття. Хоча міфологія фільму значною мірою походить від традиційного мексиканського фольклору, його головна тема є універсальною – радість материнства не для всіх. До речі, канон фільмів жахів жінок-режисерок, які досліджують амбівалентність або відверту ворожість до того, що має бути найвищим досягненням і метою життя жінки, зріс після прем'єри фільму «Бабадук» майже десять років тому. І цей дебютний повнометражний фільм Сервери також піднімає важливу тему в досить моторошний спосіб. Тому, звичайно ж, рекомендую. Якщо ви коли-небудь плавали в безкрайньому басейні, то знаєте, як там працює оптична ілюзія. Ілюзія, яка розмиває кордони, і вода з'єднується з горизонтом в одне ціле. «Безкрайній басейн» – це науково-фантастичний фільм жахів, написаний і знятий Брендоном Кроненбергом, сином відомого режисера Девіда Кроненберга. Головні ролі зіграли Олександр Скарсгард, Мія Гот та Клеопатра Колман, яка, до речі, також зіграла роль вчительки у фільмі «Павутиння». За сюжетом фільму молода багата подружня пара приїжджає відпочивати в розкішний готель, розташований на острові Літолка, який належить тоталітарній державі. Курортна зона відпочинку відгороджена від місцевого населення колючим дротом, і гостям курорту категорично заборонено виходити за її межі. Але після знайомства з іншою подружньою парою головні герої нехтують цією забороною та вирушають за межі курорту. Брендон Кроненберг дуже влучно підібрав назву для кінострічки, підкреслюючи, що коли межа між моральністю та аморальністю розмивається, настає час all-inclusive.
Розумію, <laughs> говорю загадками, але просто не хочу заспойлерити основні кіноповороти. І, будь ласка, не читайте описів до фільму, бо зіпсуєте всю інтригу. Ну нарешті ми дістались верхівки топу. «Поговори зі мною» – це повнометражний режисерський дебют творців ютуб-каналу Рака-Рака Денні та Майкла Філіппо, які вдихнули в жанр жахів свіжий подих, підтверджуючи, що людській творчості немає меж.
All right, guys, check this out. This is a real knife. All right, check this out. Should he show you? Not really. <laughs> Spread the legs apart a little bit. Okay. And don't move. All right.
І навіть вже анонсовано, що творці працюють над продовженням фільму. Історія стрічки розгортається навколо відрубаної забальзамованої руки з таємничою історією, яка, згідно розповідей, належала медіуму. Ну ви тепер зрозуміли, чому я в такому образі. Рука надає можливість людям зв'язуватися з духами та дозволяє їм тимчасово заволодіти живим тілом, розкриваючи свої таємниці посмертного життя. Але такий зв'язок має бути розірваний протягом дев'яноста секунд. Для групи підлітків це ніщо інше, як розвага, щоб оживити вечірки. Творці кінострічки виконали дивовижну роботу. «Поговори зі мною» – це більше, ніж просто фільм жахів. Він розуміє, яку історію намагається розповісти, і гарантує, що не потрапить в кліше. Приємно також спостерігати за молодим акторським складом на чолі з феноменальною грою Софі Уайлд,
They like you.
які розважаються з окультизмом, доки не вимушені зіткнутися з жахливими наслідками своїх дій. У фільмі також чудові спецефекти. <laughs> Важко повірити, що це режисерський дебют братів Філіппо, адже «Поговори зі мною» – один із найкращих фільмів року. Поки. До речі, якщо я вже і вирядилася медіум, то без розіграшу сувенірчика вас не залишу. Придбала ось таку колоду карт Таро від Гільєрмо Дель Торо. Правда, не впевнена, що медіуми використовують таро, щоб зв'язуватися із духами, особливо таро від Гільєрмо Дель Торо, але в декількох фільмах жахів бачила, як медіуми розкладають карти і там щось в них відбувається прекрасно моторошне.
Alam Alasambra.
До речі, тут є інструкція, якщо що. Втім, це прикольний сувенірчик, щоб беззатратно поповнити свою жахоманську колекцію. Правда, БУ, бо я колоду одразу розпакувала, щоб переконатись, чи все ок. Ну і вам показати заодно. Умови наступні. Напишіть в коментарях найкращий фільм жахів двадцять двадцять три на вашу думку. Результати розіграшу оголошу в наступному відео. Балованих жахоманів попрошу залишитися, ще не розходьтеся, адже для вас я маю ще одну унікальну стрічку, яка не залишить вас байдужими.
Вау!
Скінамарінк – це дебютний повнометражний фільм Кайла Едварда Болла з бюджетом п'ятнадцять тисяч доларів. На момент підготовки цього відео касові збори вже склали понад два мільйони. І, безсумнівно, це найбільш унікальний та суперечливий фільм року.
Продовжуй.
У центрі сюжету двоє маленьких дітей, які прокидаються серед ночі і не можуть знайти своїх батьків. В якийсь момент двері та вікна зникають, а діти опиняються в пастці свого ж дому. Бол відтворює специфічні страхи дитинства краще, ніж могли б собі уявити численні режисери. Такі фільми типу «Відьми з Блер» вже довели, що сила уяви перемагає будь-який візуальний ефект, створений гримером або комп'ютером. Скінамарінк використовує темряву, щоб змінити наше уявлення про те, як все відбувається вночі, очима дитини. Для тих, хто бажає зануритись в щось абсолютно нове, фільм безсумнівно вартий уваги. І, звичайно ж, обов'язково дивитися в тотальній темряві. Наразі це топ з усіх фільмів, які я встигла подивитись у двадцять третьому році. Можливо, щось гідне пропустила, то дайте знати. Надіюсь, що до кінця року цей список ще поповниться. Жахливого вам перегляду! До зустрічі! Хоча ця кінострічка класифікується як екшен, а не горор. Весела прогулянка <laughs> Золотокошока. Що? Брендон Кроненберг дуже влучно підібрав назву для... назву. <laughs> Назві.
Okay.